Тому, як я завжди всім і пропоную стартувати, стартувати колхозно, а далі вже нароб-, нароблювати базу клієнтів і покращувати по ходу діла свою сторінку. Тож, як ви бачите, на логотипі аїшна дівчинка з коробочкою, назва Love Box, максимально просто. А пошуковий а, неймінг вбито, подарункові бокси, корпоративні замовлення, gift box. Топ три пошукових запити в цій ніші. Далі коротенький опис, де я вказую, що в нас безкоштовна доставка, якщо потрібно, накладний платіж, без будь-яких передплат, відправка на наступний день і будь-який бокс від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень і далі вже до е, високих висот. Тож дивіться, в мене були архівні фотографії на восьме березня, воно в нас попереду, я залив їх. Це там певна кількість, як ви бачите. І далі ми зробили ось такі фотографії, ну як ми, адмін зробив такі фотографії боксів з новорічними презентами, де ми можемо побачити а, там декор новорічний, а, свічки, листівочки, ну типу те, що можна подарити на корпоратив якійсь компанії, типу там, наприклад, А Т Б там для своїх співробітників. Вона може спокійно заказати такі бокси в потрібній кількості і подарувати їх. Це чудовий подарунок, там є і свічки, і декор, і те, що буде в пам'яті про них певний час. Плюс ми надрукуємо їм потрібні листівки, потрібні слова, пробрендуємо це для них.